Вітаю, любі друзі, ви на каналі Українці в Німеччині. Осінь, і осінь проступає всюди, навіть ось тут поміж заборчиком. Жовте листя, червоні мухомори, грибочки, про які я не знаю. І все це штурхає приготувати щось новеньке, цікавеньке і смачненьке. Ось такий був наш обід невеличкий з онучкою у неділю. І скажу те, що готувала я його із того, що вже стоїть в холодильнику і просто заважає, його ніхто не їсть, викликають такі асоціації, вже набридло, ну і вирішила поекспериментувати. Залишилася гречка, <clears throat> вже стояла вона, ніхто не їв, звичайно ж, другий день, вже не цікаво, як ото кажуть. І вирішила зробити запіканку з гречки. Ну, не робила я ще такого, можливо, для когось це звичайне блюдо. Спочатку хотіла в великій формі, а потім вирішила зробити порційно. Ось такий бекончик, ви знаєте, я часто його вам показую, готую з ним. Начата пачка, є помідорчики, ось так все це вкладаємо на гречку, перчим, солим, ну це вже не показую. Зверху кладу трішки сирочку. І тут виходить таке питання, чим залити. Внучка не любить ні яйця, ні молока, тому в одну миску я роблю із яйцем пробую, а в другу просто так. І накриваю, щоб не, раніше не почав плавитися сир. Для цього я використовую фольгу кулінарну і е, починаю готувати ось такий сирок. Грибочки трішки залишилося, цибулька петрушечка в мене своя пішла, щипнула. Кусочок бекончика вже лежить давненько, ну, все ж треба в діло пустити. Шари промащуємо або сметаною, або йогуртом, або майонезом. Використовую для цього ще яйця і сир моцарелла тертий. Верхній шар, ось цей, я теж покриваю майонезом. Для чого? Щоб коли перекинеш, на тарільці салат не совався. Зазвичай такий салат готую на ніч, щоб пропитався гарний, але тут хочеться зараз скуштувати, тому відкриваємо його. І, як бачите, він стоїть на місці дуже добре. Ну, ось така вийшла в мене кашка. Ще парує. Ось так виглядають шари в салатику, дуже смачно. Мішаємо все, що є, і все, що лишилося. Ну і як завжди. Десь залишилися яблучка недоїдені, десь сливки, десь іще щось, десь авокадик, і починається робота на весь день. Раз є яблучко, грушка, треба зробити Шарлотку. Шарлотку незвичну. Ріжемо яблука, грушку, виноградик, який теж вже лежить, ніхто його не їсть, там сливка попалася, ну ось такий низ. Заливаємо е, тістом. Ви знаєте шарлотку, я не вгадувати не буду, вона дуже просте тісто, і вирішила приготувати на вечерю ще вареники. Але була моя величезна помилка, те, що я взяла сир, який залишився вже в магазині, я його ще ні разу не брала, і він зовсім не підходить на вареники. Вареники зварені у воді, не на пару, як бачите, і найсмішніше те, що на роботі вони в мене такі не виходять. Вдома ось такі пухкенькі, гарненькі, а на роботі не дуже. Тортик вийшов, чи пиріг шикарний, притрусили цукровою пудрою і смакуємо із чайком. Була подружка у малої. Всі були задоволені, сподобалося, а це головне, коли діти не голодні. Ось так у нас пройшов недільний день. І, як бачите, варенички пішли на ура. А ще хотіла вам сказати, тому хто збирається в Україну з'їздити чи повертатися, будьте готові до того, що черги дуже величезні. Донька їде на похорон до Олексійка. І майже десять годин вони простояли на кордоні. Як результат, вони не встигли на пересадку на чотири години аж, і довелося з пересадками ще більшими, з малим, бо треба якось відволікти бабусю. Як я не стараюся говорити веселіше, але не дуже виходить. В середу нарешті душа знайде спокій Олексійка. Тому я усіх прошу молитов за новопреставленого раба Божого Олексія, що загинув при захисті України. Найстрашніше було не знати, де він і що з ним. Я дякую всім за підтримку, дякую, що ви за мною. Дякую за все. Я бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги скорішої. Бережи, Боже, захисників наших, адже їм найважче. До зустрічі!